Ну що, далі рейтинг. Заспамив я вас трохи відео. Напишіть в коментарях, чи <laughs> все окей, чи ви ще не передивилися попереднє відео. Не забувайте ставити палець вверх і підписуватися на канал. Випадає нам Угорщина, в союзниках П'ємонт, європейські хороші нації. Угорщина, правда, дуже, дуже-дуже така сильна. Тут мушкетери дуже скоро виходять. І... Але... <laughs> Але я хочу зіграти цього разу не в мушкетерів, а в пікінерів. Так дивно, але все рівно. Е, цей, в пікінерів і підемо у швидких коней. Подивимося, що з цього вийде. Так, робимо обміни, все як завжди. Як і за мушкетерів, там вісімсот на дерево, вісімсот на камінь, п'ять тисяч вугілля на дерево і чотири тисячі каменю на цей. Ой, не каменю, залізо на камінь. Займаємо золоті шахти, вони в пріоритеті. Так. Союзник нас щось не розвідує карту. Ну нічого. Знову четвертої шахти ми не бачимо. Ну окей, немає, то немає. Ставимо казарму. Давайте десь сюди. Цікаво має получитися, Угорщина. Блін, я би краще в мушкетерів, може, пішов, але я в мушкетерів завжди йду. Поставимо десять на розвідку. Не то, що на розвідку, а так, щоб до нас ніхто не зайшов. Бо піку можна розкайтити, розумієте? А мушкетер на границях він розстріляє всіх, хто буде переходити границю, так сказати. Так що е, мушкетерів дуже добре ставити на границі, коли ви граєте в піку. Це, можна сказати, е, в якомусь плані і така маскировка. Противник буде думати, що ви йдете в мушкетери, а ви йдете в піку. Але вже проти більш досвідченіших гравців таке не підійде, бо вони прослуховують, в що ви йдете, десь на другій хвилині чи навіть на третій. <clears throat> Чи там піка, чи там мушкетери, чи там швидкі коні, чи там драгуни. Так що... Е, так. Блін, що у нас? Ага, тут. Золото. Ну і де в нас золота шахта? Не розумію. Бляха-муха, четверта хвилина. Ти ж... Ого. Ну як так? Як я так пропустив? Що я не побачив? Ну ж тут мало бути видно від селянина, що цей. З цієї сторони можна ставити піку, бо там цей противник такий кут карти вже не зайде, скоріш за все. Але дивіться самі. Я ставлю, а якщо ви будете грати через піку, то краще не треба.
Так. Ну, типа, на ваше бажання. Пауза, чекайте. Блін, мені щось цей, мишка. Якось вона дуже повільно. Ну, точніше, зашвидко і повільно. Коротше, я не можу. У мене якісь збилося налаштування мишки, і я не можу налаштувати нормально її. І, ну, дуже сильно грає роль е, цей мишка. Ви привикаєте до одної швидкості скролінгу, і тут зовсім все по-іншому. Все збивається темп гри взагалі. Так. Підводимо селян. П'ята хвилина. Давайте цих сюди підведемо, я думаю. Давай ще одна є. А цих сюди. Нормас. Є. Остання шахта у нас залишилась. Яка шоста хвилина, досить непогано, ще я скажу. При тому, що ми знайшли пізно цю шахту. Ще може бути. До шостої хвилини це нормально, якщо ви прокачаєте всі шахти. Краще взагалі п'ята п'ятнадцять, п'ята тридцять, але шоста теж непогано. Бачите, я теж граю в піку. Минуле відео було в піка в рейтингу, тут теж. Часами буває. Але рідко, чесно. Це так, більше розважитись. Коли вже надоїло щось рейтинг так особо грати, то я вже <laughs> щось пробую нове. Не то, що нове, а таке неординарне. Наприклад, тут буде піка і, і швидкі коні. Так. Тут, до речі, ще такий прикол, що якщо Угорщина піде в швидких коней, то нам ми її знесемо без шансів. Бо у нас буде піка, ми зразу будемо рашити. І це буде досить цікаво. А якщо там буде Угорщина з трьома казармами, то, скоріш за все, нам не повезе. Вона нас перестріляє просто. Але нічого страшного. В більшості багато хто йде в гусар зараз. Тому... Та що ж ти зробиш? Все включено. Дивіться, так довго виходять. Нормас. Все, всі шахти в нас є, ні?
Сюди давай. Так, сюди. Дві конюшні у нас вже є, дев'ята хвилина. Блін, нам дипломатичний треба було поставити. Давайте три тисячі обміняємо. І зараз буде дипломатичний. Є. Найманці теж дуже важливі. Ну, давайте сюди. І потім перес... якраз ідеально таке дерево. Блін, я би хотів вісімнадцять. Буде вісімнадцять. Якраз три є. Це ідеальне дерево, ми потім зразу на камінь собі поставимо звідти. сто січки закажемо. Так. Ну, все добудовується вроді. Думаю, ми встигнемо. До речі, по очках червоний розвивається дуже сильно, нічого собі. Союзничок непоганий, походу. Що. Блін, ви куди кав... Ви куди дерево добуваєте? Де? Біля шахти дерево знайшли, розумієте? Походу, дерево не дуже добре, як я казав. Не на стільки людей, там десь на п'ятнадцять, а може і на, на вісім-дев'ять людей, то можна сказати добре дерево, а на двадцять, на вісімнадцять людей забагато. Так. Ну нічого, нам головне побудувати чотири конюшні. А далі пофіг. Качаємо шахти. Точніше, не шахти, качаємо ап на їжу в академії. Шахти теж, або не знаю, чи я буду прокачувати. Подивимося. Так, сорок сімнадцять. Нам потрібно піку качнути хоча б. п'ять п'ять, тому беремо апи на їжу. Ага, тут просто тут нема швидких коней, а тут у нас Угорщина, я зрозумів. Підкова, вісім двісті. Ну, давайте обміняємо. дванадцята хвилина, підкову взяли. Я от думаю, чи ставити тут четверту конюшню, чи ні. Ну, як не збираємо дерева, то поставимо. Як не назбираємо, то не поставимо. Так, домики. Підходив наш же ліміт.
Так. Нормально. Прокачуємося, вже залишилося хвилина часу до кінця, ставимо ардепо. Пізно, але краще не буде. Ну тут все непогано, я вам скажу. Червоний взагалі молодець. Так, беремо прокачки. Охорону треба виставити. Блін, у нас не стає рундашир. <laughs> Почекаємо трішки. тридцять секунд залишається, нам потрібно вже збиратися в формації і атакувати, так сказати. Так, ардепо. Не забути запустити. І охорона. Тут, тут і тут. Все досить непогано. Давайте. Так. Майже двісті коней. Ну, може палаш би нам ще взяти. Ага, нічого собі, а гравець тут якийсь толковий. Давайте вертайтеся, куди? Ох ти що, тут ще й пагорб такий, йо-моє. Ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не знаю, заходити сюди чи ні. Та ти що? Жорстко, я вам скажу. Щось дуже багато цих стрільців, походу, що навіть і три казарми. Бляха ти муха. Берем палаш. Все добре. Ну, давайте. Давайте будемо пробувати. Хоча це дуже-дуже... Йо-моє, давайте заходимо в стрільців скоро. Та ну, просто пагорб. І там дивіться, який великий спам мушкетерів. Там, походу, що три казарми. Три казарми, це сто відсотків. Бляха, муха, все, моя піка не прийшла. Нормально, от так і буває, хлопці. Так що завжди цей.
В принципі, якби зіграв швидких коней просто без піки, е, цей, а через мушкетерів було би все набагато краще. Ну, йдемо його рейдити, йдемо йому надокучати, щоб він там не розслаблявся. Мій союзник вроді там давить, зайняв пагорб фіолетового, так що нормально. Так, не знаю, ми тут, походу, що не відіб'ємося, я вам кажу. Століття треба переходити срочно. Міцність будівель. Беремо міцність будівель. Блін, в нього теж швидка кіннота. Так. Бляха ти муха. Так, забирай звідси він. Закриваємо тут. Е, століття. Оце міцність ще візьмемо. Так. Ох ти що, як ми там сочно здали з арти. Оце нормасно, давайте. Так, підведемо його під арту, щоб більше втрати він поніс. Червоний там вроді з фіолетовим справляється. Ох, тут же стіночка будується, нічого собі. Бляха, муха. Виводимо шахт, хоча б спалюємо. Так, ресурси у нас є, якщо щось. Ми тут маємо справлятися. Ну, типу, ми відбудуємося скоро. Головне селян врятувати, бо буде жопа. Так. Так, тут вивели, тут вивели. Нормас, давай, давай. Все, червоний проніс фіолетового, фіолетовий здався. Зрозуміло, є. Ну, типа, можна сказати, залишився зелений два в один. Ну, так буває, що зробиш. Ну, фіолетовий чітко відбився. Ну, там що чітко, там пагорб, там три казарми, там мушкетерів десь чотириста, під чотириста. А ще якщо вони качані, глянемо після бою, то це жесть. Ну, ясно, що я би там не зайшов, у мене тільки там цей е, піка. Я навіть не взяв гренадерів, ні нічого. Коротше, тут трошки захоплюємо, прориваємося. Тут теж шахту захопили, портимо йому економіку максимально. Він зайнятий, походу, що бойовими діями і не замічає цього. Так. Три шахти, це вже непогано.
Це вже непогано. Золота це дуже-дуже добре. Невже буде четверта золота? Є, четверта золота. На. Ладно, дві золота, два золота це вже дуже великі втрати. Дуже, максимально які великі. Так, ставимо в центр міста. Бляха. Та, в принципі, ми зараз дерево назбираємо. Тут складу, типу, не гон поставити, але будуть носити в міські центри. Трошки не розрахували ми, але нічого страшного. Так, тут у нас піка виходить далі. Давайте щось смутити. Диверсії. Дев'ять пушок, чуєш? <laughs> Ти серйозно? Десять пушок. Одинадцять. На, є бой. Давайте. Так. Арта помогла нам справитися з, ар... з цією. Видаляємо. Ти подивись, ми ж тут навіть розкачуємо його трохи. Так він вже би в спину заходив в червоному, а тут на... Нормас. Так, дерево. Открой мені. Ну давай. Дуранго. Блін, нам потрібно трішки дерева, трішки. чотириста п'ятдесят. Давайте, хлопці. Не будемо просити, вже самі назбираємо. Так. Ставимо млин. Я думаю, ми перейдемо в століття. Так буде саме розумне рішення, так сказати. Так. Тут склад. Дерево. Так, він йде з нашої бази. Зараз ми її будемо захоплювати назад. Вертати своє, так сказати. Так, кузня, кузня, кузня. Блін, у нас нема заліза, щоб кузню поставити. Так, академію теж. І академію я назначаю на клавіші дев'ять і нуль. Так, давайте запускати. Ми щось їх побудували, не запустили. Так, давайте залізо, залізо. Так, камінь, залізо. Є. Кузня пішла. М-м, навіть дерева нормального нема, чесно, це жесть просто.
Так, запускаємо. Є. Пішли гайдуки. Пішла швидка кіннота. Падре. Ну і що я вам скажу? Давайте все-таки, може, забирати базу назад, чи що? Так. Ардепо і церква. Дипломатичний теж не помішає. Так. Ну, давай, давай, давай. Чуть-чуть залишилось, все є. І зараз беремо мішки, і все буде в нас добре. Так, рундашири. Мішки. Золото і залізо. Ну, давайте міняти. Залізо є, золото теж ніби є. Все, мішки пішли. Ще мельниць. О, отак буде шикарно просто. Зараз ми всіх дамо на їжу, і у нас буде економіка шикарна. Так, так, так. Ну давайте сюди. Він починає стіну будувати, треба не дати йому це зробити. Тут же століття, тут же ніби все добре, тільки щось вона не запущена, чи мені здається. Так. Є. Все, давайте селян переб'ємо. Мінус економіка. Так, ніби справляємося. Окей. Так, швидкі коні біжуть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, жалко, фіолетовий вийшов, червоного, ну, типа шанси зараз то є, але я зараз розвиватися буду досить добре. Тому... Тому таке собі. Кинув його союзник. Давайте четверту конюшню. Бляха-муха. Так, прокачуємося. Прокачуємося. п'ятнадцять швидких коней. Куди би їх пристроїти? Сюди, але... Але чи воно щось дасть? Так.
Так. Давайте збиратися всі в кучку. У нього тут щось дотікання на базі. Дивний він. Ладно, давайте займати шахти. Займаємо свою базу, це саме головне. Бляха, цю зараз згорить. Блін. Так, ніби зайняли. Все, збираємося сюди. Прокачуємося. тридцять же цих. Все-таки давайте не давати йому добудувати цю стіну. Давайте ще раз йдемо сюди. Не замічає він цього, зараз знов прорвемося. Є. Є, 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 є. Так, нормас. Знову мінус селяни. Так, головне основу хоча б знести цієї стіни. Так буде нормально. Є. Так, тут цей чекає, лучників не наймає. Блін, ну. Тяне він щось. Так, давайте лопату, давайте ставити кази століття. Блін, я ж включав їх. Що таке? Що сталося? Давайте третій міський. Ого-го, він на нас вирушає. Так, саме головне, нам кази століття поставити зараз. Тільки ще це доремонтуйте, блін. Давайте, перша пішла. Перша пішла. Так, друга пішла. Дерева у нас все-таки було дуже багато. Блін, нема ніяких таких активних дій, бо... Коротше, червоний стоїть, навіть не заказав собі лучників. Тоже хоче мені допомогти, йде на цей фронт. Так, давайте далі прокачуємося. Нічого собі, в мене ще й ліміт. Давайте хоч частину шахт збережемо.
Так, перша каза пішла. Давайте. Ага, він сюди йде. Давайте своїх швидких коней. Друга каза пішла. Так, охорона, охорона, це важливо. Так, ну що, ми можемо зносити його тут. Давайте. Нема що чекати. Він зараз там добудується і ми взагалі не зайдемо. Так, я би швидкострільність взяв, правда. М-м-м. Камінь, ну йо-моє. Є, давайте швидкострільність. Пішли. Ну давай, видаляйся, видаляйся. Все, погнав. Ох ти що, тут же і пушки, нічого собі. Скажи мені, що ми зайдемо. Ми мусимо зайти, не добудуй там тільки. Є, хух, зайшли. Шикарно. Шикарно. Все, нормас. Один кусочок залишився, один кубик йому. І не добудував він його. Ну, він не може з двох сторін законтролити все нормально, ну, в принципі. Але... Поки він перетягнеться, ми шахти трошки йому позруйнуємо. Так, це теж. Домики. Ой, він тут теж пробив. Все, тут, ну, це ГГ. Він ж не, роз... не цей. Не зможе на дві сторони розтягнутися, тому він мусить приймати якусь одну сторону. Так, все, зараз в нього ліміт буде. Ага, в нього і друга нація є, нічого собі, встиг захопити. А, походу, що на цій території, що захопив червоний. Так, все.
Нормас. Шахти зриваємо. Арта, та ти шо? Ні, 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 арта, арту ми не захопимо. Так, блін, оце вони тут путаються в цьому всьому. Так, давайте дозаймати шахти. Все, ну ми продавлюємо вроді, ні? Щось вони ходять тут, не стріляють взагалі. Що ж червоний? О, здався. Здався зелений? Здався. Нічого собі. Хмельницький? Хмельницький, блін, це ж мій підписник. Нічого собі, а Хмельницький добре навчився грати. Оце жорстко. Щоб ви розуміли, ну, до недавнього часу він не аж так особо грав. Молодець, молодець. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. І ви поставите свою вподобайку, підпишитесь на канал, пост... ну, залиште свій коментар. Одним словом, дякую всім за підтримку. Побачимося в наступних відео. Бувайте!